Позивач Беруля Ігор Іполитович вимагає від охоронної агенції супермаркету триста п'ятдесят гривень за зламаний замок і ремонт саквояжа після незаконного обшуку. Відповідач – представник охоронної агенції Козлов Володимир Матвійович. Позову не визнає.
Розкажіть, як це трапилось.
Ну, история самая банальная. После работы я зашел в универсам. Саквояж, ну, я не сдавал его. Там лекции, важные документы, ну, продуктов немає. Походил, посмотрел. И, понимаете, на одной из полочек я заметил интересную яйцерезку. Достал из саквояжа блокнот, чтобы записать крепеж. Зарисовав ее механизм, положив обратно, выш-, выходил. Детектор подал сигнал, что я выношу неоплаченный товар.
Конечно, подаст. Конечно, подаст, потому что яйцерезка была.
Я не мог никакого, какой я товар мог выносить?
Яйцерезка была у
Відповідач,
Ничего я
саквояжа ваша.
відповідач,
нет, пугало молчи.
Какой я пугало?
Вот.
Я, я попросил бы не называть меня пугалом.
відповідач. Я перепрошую, порядок в залі, позивач. Я вас попереджаю.
Конечно.
Ведіть себе коректно.
Вот. После этого я им объяснил, что открывать саквояж не буду. У них неисправен.
Конечно, не будет, потому что там лежал товар магазина.
Ну вот, опять-таки.
Відповідач.
Когда я им сказал, что они должны вызвать милицию, составить протокол, после этого открывать мой, мой саквояж. Нет, вот этот вот пугало. Ну.
Во-первых, я не пугало, еще раз повторяю, я выполнял свою работу, во-первых.
Набрали, ну, ё-моё. Силой отобрали саквояж, ваша честь, и стали пытаться его ломать.
Ну, конечно, потому что нужно было просто предоставить ключ, а не, не пришлось бы ломать саквояж.
Я им объяснил.
Зачем тогда это было делать?
Надо вызвать было милицию, составить протокол, после этого все делать.
Милицию своей клоунадой просто люди не могли попасть в магазин, ни войти, ни выйти.
Сломали, сломали. Кто, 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 кто будет платить?
Відповідач.
Кто будет платить? Саквояж дорогой, подарок.
Позивач, давайте так. Ви конкретну вартість оцих пошкоджень можете підтвердити?
Да, конечно, конечно, могу.
Будь ласка.
Конечно, он может подтвердить. У меня есть э, видеокассета, которая заснима, засняла на видеопленку то, как он выносил из магазина яйцерезку.
Ваша честь, разве может?
Вот у меня есть вещественное доказательство, я хочу вам его предоставить.
Хвилиночку, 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 хвилиночку. Позивач, продовжуйте.
Угу. Когда я им объяснил, что это сделал, ну, как оказалось, когда все сломано было.
Это называется объяснение было.
Все, саквояж, все, потерян.
Ну, конечно, нужно было просто его открыть по просьбе
Ну, так і що?
Вы не имеете
охранника.
І що?
законного права.
Что значит не имею?
Гаразд, вони зламали саквояж.
А почему вы не оставили его в
Що вони там знайшли?
М?
ячейке?
Я не могу сказать, как она туда попала.
Конечно, он не может
Это...
А що там було?
сказать, как она попала к нему в саквояж. Это смешно.
Да, но где мой блокнот?
А откуда вы у меня спрашиваете, где ваш блокнот? Наверное, я должен, может быть, вы у меня спросите, где ваши штаны?
Хвилиночку, позивач, відповідач.
Будьте чемні. Тобто при огляді вони знайшли в вашому чемодані чи саквояжі якусь реч. Що за реч конкретно?
Ну, яйцерезка такая, это, но она мне сто лет не нужна.
Яйцерезка была. Сто лет.
Просто мне нужно было перерисовать ее механизм.
Тобто, відповідач, скажіть, будь ласка, що все-таки трапилось?
Дело в том, что я представляю нашу... Здесь я представляю фирму нашу.
Незаконную, частную.
Что значит незаконно? Вообще любая фирма, она законная.
Частную, частную.
Если она даже частная, она все равно законная.
Должны вызвать представителей власти,
Дайте я скажу, пожалуйста.
Позивач,
У меня
милицию, составить протокол.
позивач, ви будете зараз суд навчати чи виступати?
просьбочка, дайте я скажу.
Ви ж не на телебаченні.
Он суд учил. Он учил всех продавцов. Он пытался вырваться наружу. Его силой удержали в магазине, потому что из-за него нельзя было ни войти в магазин, ни попасть, ни выйти. Там столько людей собралось, как, как на клоуна посмотреть.
Відповідач, відповідач, ви сказали, що ви представляєте охоронну фірму.
Я не знаю. Да, да, это так.
Ваша охоронна фірма яким видами послуг займається?
Ну, в принципе, разно. У нас широкий спектр действий. Ну вот, в частности, в этом случае наши ребята, наши охранники работают именно в этом супермаркете. То есть,
У вас договор з супермаркетом є?
конечно, на все есть документы, все полностью, на все.
Що відповідно до цього договору ви зобов'язані робити?
Я сейчас уже по пунктам не вспомню, но что?
О,
О!
Но, скажіть, будь ласка, мене турбує одне, чи передбачено в вашому договорі з магазином, де ви виконуєте обов'язки свої, обшук відвідувачів?
даже не знает своих обязанностей.
Ну, дело в том, что, во-первых, мы обыскивали не его, а...
Е, хвилиночку, ви скажіть, передбачено чи не передбачено?
Ой, ну...
О, даже не знает своих обязанностей.
Позивач. Я не питаю про обов'язки, я питаю про пункт договору.
Дело в том, что обыскивали-то мы не его.
Там передбачено таке чи ні?
Я вам сейчас не скажу. Дело в том, что у меня сейчас нет с собой бумаги, в которой это все записано.
Гаразд, інше запитання. Положенням про вашу організацію чи якимось законодавчими актами, чи встановлено обов'язок для необмеженого кола громадян України виконувати вказівки ваших працівників? Назвіть мені такий нормативний акт.
Я думаю, что в этом случае да. То есть, э,
Тобто нема обов'язку громадянина виконувати команди ваших співробітників.
ну, как бы теоретически, ну,
Як же ви, бідненькі, оце виконуєте свої обов'язки, а?
мы работаем, мы просто мы ловим воров. У нас как бы есть некоторые ограничения.
Скажіть, будь ласка, а це дозволяється вам?
Ну, конечно, а для чего тогда мы существуем в магазине?
Ну, если огнестрельное оружие можно, так им все позволяется.
Ну, ми не будемо розмовляти про вогнепальну зброю далі.
Затримати злочинця – це не те, що дозвіл, це обов'язок будь-якого громадянина, чи є він співробітником охоронної фірми, чи нема.
Нет, правильно, но вот, но он еще, он еще во время задержки.
Але скажіть, будь ласка, ви, коли отримували відповідні ліцензії, ви здавали якісь юридичні мінімуми?
Ну, конечно, а как же можно после этого?
А хто приймає у вас ці юридичні мінімуми?
Так кто у них частные фирмы?
Скажіть, будь ласка, хто у вас приймав екзамени?
Я сейчас уже не вспомню фамилию, но как это не было, а?
А може їх взагалі не було? Ну хто це був по посадою? Це був працівник прокуратури, працівник міліції.
Не, не, нет, это, в принципе, это был... И из прокуратуры тоже были люди. То есть присутствовало несколько людей, когда это все были сдавали, ну, когда сдавались экзамены.
Так, хвилиночку, тоді скажіть, ви не пам'ятаєте, ви е, за кошти здавали їм ці екзамени?
Ну как, что значит за деньги? Сейчас не все можно купить за деньги. Дело в том, что у нас честная фирма, и мы как бы не, мы не пытаемся подкупить кого-то. То есть мы как бы считаем работать честно и по закону.
Ви сказали, що на вашій касеті зафіксовано, як позивач бере якусь реч і кладе собі в валізу.
Да, да, это все есть. Да, ложит себе в саквояж, да. Когда мы его попро...
Будь ласка, скажіть, у вас на відеокасеті зафіксовано, як ви вскривали його чемодан.
Да, это все есть, это есть. Э, на видеокассете, да.
А вот это они забыли.
Нет, почему? Есть зафиксировано, конечно.
Фу, как? Сломать сломали, а зафиксировать это.
Камер, камера не одна в супермаркете, камер очень много.
Да кому это надо? Ну, вот таких пугалов наберут, вот они вот с огнестрельным оружием.
Пугалов, воробушек.
Відповідач, чому, чому ви не звернулися в міліцію? Чи ви звернулися в міліцію? Ви можете надати якісь документи?
Нет, мы, мы пока, ну, мы
Решили подождать.
не то чтобы решили подождать, просто дело в том, что не было времени, из-за него не было прохода.
Хвилиночку.
И мы как бы решили это сделать без милиции, потому что, во-первых, мы не были уверены, что...
В магазин только один вход.
Відповідач, ви без суду, без міліції намагаєтесь створити судочинство.
Ну а что, а что мы тогда могли делать?
Что я и пытался им объяснить.
Потому что если он рвался к выходу,
Позивач, а на вашому місці я вів би себе спокійніше.
Ну как мне, а кто, кто
спокойно,
А при тому, що
оплатит мне? Ваша честь, а кто мне оплатит дорогую вещь?
суду зрозуміло все. І стосовно ваших дій, вони носять ознаки карного злочину, але не входять в компетенцію суду. Зробили це ви навмисне або просто, як кажуть, по розсіяності, як один персонаж стиха.
Может такое быть.
Мені зрозуміло все стосовно того, що і як ви діяли. Мені тільки не зрозуміло, як ви отримали ліцензію і чому вас навчали ті працівники прокуратури, міліції, які давали вам цю ліцензію і контролюють якість
ну они...
Вот их проверить надо.
вашої роботи.
Проверить. Надо проверять таких, как вы, а не нас проверять.
Суд іде для прийняття рішення.
Прошу всіх встати.
Судді.
Суд прийняв рішення. В Україні діють ліцензійні умови, котрі визначають організаційні, кваліфікаційні та особливі вимоги провадження господарської діяльності, надання послуг, пов'язаних з охороною державної та іншої власності, надання послуг з охорони громадян. Тому приватна охоронна агенція всій діяльності повинна неухильно дотримуватися даних ліцензійних умов та положень чинного в Україні законодавства, що визначає та забезпечує захист прав і свобод громадян. Так, згідно пункту два два три ліцензійних умов, суб'єкт охоронної діяльності зобов'язаний негайно сповіщати органи внутрішніх справ за місцезнаходженням об'єкту охорони про вчинення протиправних посягань на об'єкт, що охороняється, виявлення крадіжок, інших правопорушень, що відповідачем зроблено не було. Як бачається з матеріалів справи, охоронці здійснили оперативне реагування, тобто затримали громадянина, можливі, звертаю, неправомірні дії якого були зафіксовані на відеоспостереженні. Суд критично відноситься до відеозапису, який намагалися вручити суду, яким нібито встановлено факт виявлення крадіжки, оскільки особистий огляд і огляд речей, а також саме вилучення відеозапису з технічних пристроїв повинні були бути процесуально оформлені. В зв'язку з тим, що відповідач фактично визнав те, що охоронці зламали замок валізи позивачу, а факт крадіжки та вину позивача не було на час розгляду цієї справи встановлено у передбаченому законом порядку, суд вирішив позовні вимоги задовольнити в повному обсязі. Крім того, згідно статті двісті тридцять п'ять Цивільно-процесуального кодексу, суд, виявивши при розгляді цивільної справи порушення законності окремими службовими особами чи інші істотні недоліки в їх діяльності, вважає за необхідне постановити окрему ухвалу стосовно охоронної агенції та надіслати цю ухвалу до органів Ем Ве Ес на предмет встановлення додержання ліцензійних умов при провадженні охоронної діяльності охоронною агенцією. За охоронною агенцією залишається право, якщо вони вважають, що в діях позивача є склад злочину, в належним порядком звернутися до органів Ем Ве Ес. Рішення прийнято.
Прошу всіх встати.
Все правильно, так и должно было быть. С людьми науки так не поступают.
Действительно, если у людей э, будет оставаться такое же мнение по отношению к охранным фирмам, ну, мы просто не сможем найти взаимопонимание с людьми.